Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars через те, що в нас з'явилося досить таки багато непоганих новин. Як мінімум, це те, що в нас зовсім недавно з'явився ось такий чемпіонат, який ми, якщо пройдемо, переможемо 9 разів, то отримаємо скінчик на Amber. До речі, мені зараз залітає така от акція: 10 кристалів, 100 очків сили та 200 монеток. Якщо ви їх також хочете золотати на халяву, то заходіть в мій телеграм-канал по QR-коду, який зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео. Крім цього, там є багато різних новин по Brawl Stars, анонси відео, стрімів, там є також чат активний, тому хто хоче, обов'язково заходіть. Ну, а в принципі, ми продовжимо далі. В нас тут є ось такий чемпіонат, треба виграти 9 разів в крадіжці трофею, і ми отримаємо такий от скінчик на Amber за 149 кристалів. Ну, а стоп, мені ще 10 кристалів пішло, нічого собі, це зараз так непогано, я зараз залутався. І також в нас в магазині є ось така от акція, де я тут дуже, дуже багато чого не забрав. Ой, стоп, у мене тут є навіть цей великий ящик, нічого собі, куча різних в мене є нагород, ми їх зараз можемо, в принципі, відкрити. Ну, коротше, ми будемо на всіх аккаунтах робити відкриття ультра ящика, ну, але спочатку ми пройдемо цей чемпіонат на основному аккаунті, тому я пішов саме туди. Ось я вже і знаходжуся на основі. Зараз давайте ми поміняємо назад скінчик на Амбер. Я хочу пройти зараз тімою, у мене зараз тіми нема, тому я зараз пошукаю в отак от просто по лупі. Надію, що мені повезе і знайдеться хтось нормальний, сильний, з яким зможемо пройти. Ну ось, наприклад, в принципі, типи досить таки непогані. Можемо зараз з ним попробувати пройти цей чемпіонат. Перша карта в нас отака от дуже странна. Я б, якщо чесно, взяв якогось іншого бравлера, як я от навіть не знаю кого. Якого класного бравлера можна взяти. Наприклад, я хочу попробувати на Джейонгу пройти. Не знаю, чи в мене вийде, але я на Джейонгу погано граю, але ми зараз, в принципі, це все перевіримо. Якщо що, у нас є тільки 4 спроби, тому побачимо, зможемо виграти чи ні. Ну, я думаю, що перші катки мають бути дуже легкі через те, що, ну от, ви бачите, в принципі, хто проти нас попадається, ми маємо вигравати максимально спокійно. Ну і поки ми будемо грати, ж також хочу подякувати спонсорам мого каналу, які купили спонсорство, дуже велике їм дякую. Якщо ви також хочете його, в принципі, отримати, то можете знайти його в мене на каналі, там дуже легко все робиться, і також там додається дуже багато різних плюшок. Так, але я хочу, мені головне зараз ще не померти. Ну нормально, нам зараз треба, я не знаю, скільки тут трофеїв треба вкрасти, ну трошки треба, я щось, до речі, ще взагалі не попадаю. Ну я вроді би забрав кубок, але стоп, я його несу, типу я в цей час можу бити чи що? Нічого собі, я жорсткий, ладно. Окей, тоді давайте, нам його прям треба зайти на цю зону, і тоді ми його віднесемо, та? Як я поняв, та, окей, я відніс його, але нам їх, напевно, що треба віднести 2 чи 3. Я точно не знаю, так давайте я захилю, я просто взагалі, я не знаю, я десь 2 чи 3 дні толком то й не грав нормально бравл, і тепер я не можу навіть нічого зробити. Ну ладно, зараз ми якось акуратненько знесемо. Я зараз помру, до речі, ладно, я трошечки тупанув. Ну, ми маємо тут затащити. Я думаю, що ми тут маємо зараз виграти, бо їх дуже, в принципі, легко вбивати. Причому ж тут, поки ти несеш кубок, ти ще й можеш стріляти. Коротше, це все дуже-дуже класно. Давайте я зараз ще кину швидкість. Я чуть-чуть швидкості закину. А, так цей кубок ще й по воді можна нести, так це ж вообще імба. А ну, вже закінчиться гра у нас чи ні? Чи нам треба 3 кубка принести? А ні, всього на всього 2 трофеї, тому я думаю, що каточки у нас мають бути дуже легкі, особливо перший етап, тому давайте я вже до вас повернусь, коли ми вже дійдемо до наступного другого етапу. Давайте ми спочатку відкриємо наш стардроп, з якого нічого цікавого нам не повипадає, а з другого вже щось цікавіше, міфічний дроп, з якого нам падає скінчик на Отіса за 29 кристалів. В принципі, хоч і не таке вже і цікаве, але все одно приємно. Забираємо і йдемо тоді на наступний, точніше, йдемо тоді переходити до наступного етапу.
Так, я трошечки захопився, я вже виграв 5 разів, ми вже майже пройшли другий етап, зараз я вам навіть покажу. Ми граємо поки що без лузів, зараз давайте відкриємо ще один стардропчик. Дивіться, ми вже граємо без лузів, ми пройшли, виграли 5 каточок, лишилось виграти ще раз, і ми вже переходимо до фінального етапу. В принципі, граємо дуже швидко, каточки в нас дуже швидкі, от буквально по 50, по хвилині, ну коротше, по хвилині часу у нас йдуть каточки, досить таки легко ми граємо, тому погнали, я вам зараз покажу, в принципі, по одній каточці з кожного етапу, ну, щоб сильно багато часу не займати цьому відео, бо основна ціль цього відео – бо відкривати багато ультраящиків. Ми їх будемо відкривати більше 10 штук, тому нам має випасти щось цікаве, дуже цікаве, дуже на це надіюсь, як мінімум. Ну, коротше, погнали. Погнали до нашої каточки, я граю далі на Джійонг, ми пік, в принципі, сильно так толком та й не міняли. У нас пік Леон, Джуджу та Джійонг. Я трошки, звісно, погано відіграю на Джійонгу, бо я щось зосередитись не можу, то що мені треба, де треба хілити, де гаджет, я деколи замість того, щоб захилити, я гаджет чомусь нажимаю, коли навіть біля мене нікого нема близько. Ну, коротше, трошки туплю, трошечки буквально туплю. Так, а мені би зараз захилитися. Ой, я там трошки не засейвив Леона. Ну ладно, це не страшно, в принципі, зараз мені треба чуть підхилитися. І можна вже буде пробувати їх, в принципі, пушити навіть. Так, зараз давайте так от раз, два, три. Заберемо Едгара і можна навіть зараз попробувати пропушити, якщо там. А, я поняв, там Ріко трошечки не цей. Я майже вбив Ріко, ладно, я щось думав, що Ріко там low HP, я його винесу, але ні, чуть не пощастило. І ми кубочок знесли буквально на пару метрів. Ладно, біжимо, біжимо зараз ще раз, даємо трошечки бусту, щоб було нам пошвидше. Це, до речі, напевно, що найважча тіма, яка зараз проти нас грає, бо щось, ну, ми завжди зазвичай зразу перший кубок забирали, та й все. А дуже навіть в нас дійшли, щоб забирати кубок, та певно, що треба чуть подефати буде. Так, ну от, Едгар біжить, біжить, тільки в нього щось чуть не вийшло. Ну ладно, буває, в принципі, не страшно так. А може я встигну забрати ще цей подарунок? Ой-ой-ой, ой, який подарунок, я весь час путаю. Кубок, точніше. Ну, у мене щось не вийшло його забрати, він зараз, скоріше, що вже тепнеться. А я повитрачав все, що в мене тільки є, ульту і гаджет, ну ладно. В принципі, ульта в мене сама фармиться, тому не сильно страшно. Ну, каточка вже йде довго, це вже найдовша катка, поки що за весь чемпіонат. Дуже довго йде, ну на відео мені трошки важко грати. Так, ой, треба захилити, йо, я чуть перепутав. Ладно, зараз ми маємо вже віднести наш перший трофей. Ой, я зараз Едгару, звісно, поміг, я трошки тупанув. Навіть не трошки, ладно, окей, ми вже 1-0 граємо, дуже добре. Вже один кубок ми віднесли. Зараз можна, до речі, навіть попробувати зразу другий забрати. По ідеї має вийти, якщо ми зараз носимо Едгара. Ой-ой, ой-ой, можна бігти, можна бігти, коротше, треба бігти. Зараз бігом я собі прокладаю так от доріжечку. Біжу бігом, і другий етап ми вже, по суті, пройшли, тому що мене вже тут ніяк не задефають. Можна навіть просто так ультанути і чекаємо, все окей. Я пройшов вже другий етап разом зі своєю тімою, як я й казав, граємо зараз без лузів і залишилось виграти ще три рази. Ну, забираємо давайте, коротше, наш стардропчик, і я вже до вас повернусь, коли залишиться виграти ластову гру. Ну що ж, восьму перемогу ми вже зробили, граємо далі без лузів, дуже легко, в принципі, йде. Ну тільки оця каточка була трошки небезпечна, бо скоріше, що ми попались проти типів, які грають з твінків. Зараз я вам покажу їхні профіля, зараз давайте отак от бігом подивимося. От, наприклад, профіль база 6 тисяч кубків, ну дуже странно, що вони дійшли до останнього етапу, типу, з такими аккаунтами, тому скоріше, що ми грали проти твінків. Ну, коротше, ладно, погнали до основи нашої гри, затягувати не буду. Пік ми далі не міняли, граємо, як завжди, одним і тим самим піком. Про нас зараз попався Кензі, Шейд і Сту, якщо не помиляюсь. Так, окей, вони попалися. Як ви бачите, що тут знову якісь дуже дивні, я не знаю, чому нам так щастить і попадаються боти.
Але я думаю, що це просто вони грають з твінки. Я, от, ну, я не знаю, але мені просто так чомусь здається. Ну ладно, коротше, полетіло. Зразу, як завжди, для початку даємо буст. Можна зразу тут Кензі задомашити дуже сильно. Якраз таки навіть зразу винести його. Так, а отут трошки я непогано зробив, то що Шейду трошки ульту даю, але ладно, ми його то зараз знесемо. Ой-ой, погано. Ладно, трошки погано, все, ми його вбили, дуже добре. До нашому кубку зараз нічого не загрожує, тому можемо спокійно йти і пробувати навіть красти зараз в них. Треба зараз просто вбити Сту, напевно, щоб у Кензі в них АФК. Я зараз буду просто нахилювати Леона, а будемо так от зараз ще й домашити Шейда, все, окей. Перший трофей ми зараз маємо спокійно вкрасти, тільки чомусь я не хіль, бо в мене зараз йде гаджет, ну окей, все, захилили Леона. От деколи є баг з цими трофеями, то що вони, типу, вже стоять на зоні, але вони приблизно секунд 10 не відправляються. Бо от ми коли стояли, це була якраз таки перша гра в цьому етапі, третьому, ми стояли 10 секунд, вже гра мала закінчитися, але ми стояли 10 секунд, чекали, поки трофей в нас, ну, типу, ну, гра зрозуміє, що трофей в нас в цій зоні, тому що ми реально дуже довго чекали. До речі, поки я це казав, ми вже виграли, вже пройшли цей чемпіонат, виграли катку. Ну, окей, в принципі, дуже добре, затащили, без лузів, це прям дуже повезло мені, що тімейти дуже легко знайшлися, досить таки сильні. Дев'ята перемога в нас є, в принципі, на цьому сильно фокусувати увагу не будемо. Забираємо просто наш отакий от скінчик за 149 кристалів, вроді би ціна йому. Тому, коротше, зразу можемо надіти, забираємо таку всяку косметику і також наостанок відкриваємо наш стардроп. І зараз перейдемо до відкриття вже цих ультраящиків, більше 10 штук, тому готуйтеся, погнали, в принципі, зараз якраз таки їх відкривати. Я тільки що порахував і зрозумів, що ми будемо відкривати цілих 14 ультраящиків, майже 15 штук, це ж просто капець як багато. Для початку давайте ми заберемо наші 200 кредитів, вони в мене і так, і так підуть в славу, тому ми їх зразу можемо забирати. І тепер давайте відкриємо ультраящик. Я вже не пам'ятаю, що мені випадало з останнього ультраящика, але вроді би там був досить таки непоганий дроп, тому я думав, що зараз нічого цікавого не випаде, але я буду зараз апати ще, ну, за 20 днів в мене відкритися ще ультраящик наступний, я його вже доапаю, в принципі, думаю, я встигну. І ми подивимося, що там випаде. Я дуже надіюсь, що зараз тут випаде погане, то там вже випаде щось точно круте. Ладно, давайте погнали тоді відкривати. Почнемо ми з основи, як я казав. Якщо зараз випадає більше 30 предметів, то це легендарний скін. Я дуже надію, що мені випаде гіперзарядний скін на Мортіса. Ладно, давайте я тягнути не буду, просто зразу відкриваємо і дивимося, що мені випадає. А тут випадає просто 22 предмети. Значить, це є лишається надія тільки на те, що тут випаде 100 кристалів. Ну або зараз багато блінгів, бо мені дуже потрібні блінги. Вони мені, в принципі, якраз таки зараз дуже багато сипляться. Кристалів я взагалі не бачу, просто 0 гемів. Зато 11 вже світиться. Ну давайте відкриємо і подивимося, що це? Це реально гіперскін на Мортіса. Це справді гіперскін на Мортіса, тільки, на жаль, це, ну, це хоч і клас, що гіперзарядний скін, тільки це не основний. Я дуже хотів основний скін, тому що там є пінсет і це червоний скін, який мені підходить під мій аккаунт, але випав такий от зелений. Ну, в принципі, ладно, все одно непогано, зато це гіперзарядний скін на Мортіса. Я ж не уточняю, який я хочу, але цей також непоганий, тому ми давайте його заберемо. Також ми отримаємо ще блінги, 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 кристали. Стоп, ще четвірочка світиться, а що там може бути? А там у нас скінчик на Вольта, нічого собі, скін Джин Вольт.
Це, в принципі, досить таки також непоганий скін, 149 кристалів. Я думаю, що мені досить таки класно повезло, тому що гіпер і легендарний, ой, легендарний, звісно, да, епічний скін, гіперзарядний епічний скін мені випав, в принципі, непогано. Давайте ми, в принципі, це все якраз таки забираємо і в кінці подивимося, скільки в мене всього тут повипадало. Можливо, навіть я вже назбирав собі 100 тисяч блінків. Давайте ми зараз вийдемо і подивимося. Ні, в мене 98 тисяч, буквально ще трішечки, я зроблю відкриття, цілу мега закупку на 100 тисяч блінків. Це вже буде прям зовсім скоро, тому чекайте, скоро, в принципі, я це зроблю. Ну, а зараз я полетів на наступний аккаунт. Тепер я хочу зайти на свій спідран 100 тисяч, який в мене трошки закинувся. Можливо, я його якось в майбутньому там відновлю. Не пам'ятаю, скільки я днів на ньому нормально пропушив. Ну, 15 днів я точно сильно пушив, а далі в мене вже прийшла трошки поломочка. Я десь 50 днів, коротше, проспідранив це все, але все одно, що під кінець вже трошки погано. Тому я вирішив вже зупинитися і так перегляди не набирало. Ну, коротше, ладно, менше з тим. Давайте зараз позабираємо наші нагороди, подивимось, може, ми виб'ємо тут навіть зараз ще легендарного якогось персонажа. Ну, коротше, давайте ми це все забираємо. Давайте тепер відкриємо легендарний наш стардропчик, подивимось, що нам тут зараз випаде. Якщо випадає легендарочка, я буду в шоці, але випадає просто гіперзаряд на бельку. Мені ще кидають дуже багато інвайтів, тому давайте я отак от зараз закрию, отак от, щоб не мішало. Я і так зараз грати тут не буду. І давайте тепер відкриємо, почнемо з цього ящика, який, до речі, буде доступний цілий рік, і вроді, якщо не помиляюсь. Ну ладно, давайте ми його зараз одно отак от відкриємо. І зразу сходу випадає скін на Фенга, нічого собі. Оце так жорстко, тоді ми його забираємо. Далі ми отримаємо блінги-блінги, ще один скінчик нам випадає, тепер вже на Деріла. Талісман Деріл, ми його забираємо, зразу надіваємо. Пінчик на Гаса епічний, спрей, в принципі, і пін до цього скіна на Деріла. Окей, ми, в принципі, це забираємо. І тепер давайте відкриємо перший ультраящик на цьому аккаунті. Чи може вже навіть другий, я не пам'ятаю. Ну, я за 3000 точно його не фармив, можливо, хіба якщо його ще тоді давали безплатно, я просто не пам'ятаю, коли це було. Ну, коротше, не знаю, який це вже ящик на цьому аккаунті. Ультраящик, ну коротше, ладно, давайте відкриємо. 21 предмет у нас тут є. Трошки менше на один предмет менше, ніж на основі. Зато тут я вже бачу, як мінімум випало 9 кристалів, це вже набагато більше. 12 кристалів, вже більше, ніж на основі, і 11 предметів звідси. Ну давайте ми відкриємо і подивимося. Це в нас скінчик на Брока, це в нас Супер Рейнджер Брок. До речі, синій, мені здається, що це найкращий скін на Брока, ну типу з цих от рейнджерів Броків. Я думаю, що синій це прям найкращий, він максимально схожий на скін, який був в другому Brawl Пасі, це прям дуже схожий. Ладно, давайте ми зараз довідкриваємо. В принципі, куча всякої косметики попадло, кристалів також непогано насипало. Ну, погнали тоді дивитися, що нам випаде вже на наступних аккаунтах. У мене зараз є ще отакий от аккаунт скіни, на якому майже 25 тисяч трофеїв, тому давайте ми тут зараз також заберемо цей ультрабокс. У мене тут ще є і легендарні дропи. Ой, ще й скін на Дага. Давайте ми, в принципі, це також заберемо. Цілий рік буде доступний цей скін на Дагу, але ми його вже давайте заберемо прямо зараз. Зразу можемо надіти. Ну давайте я ці нагороди збирати не буду, я зберу тільки основну, найцікавіше це легендарний дроп та ультраящики. Зараз давайте фастом відкриємо легендарочку. У нас тут випадає 500 кредитів. Ладно, давайте вже 200 кредитів тоді заберу. Раз мені ж так трішки залишається наказ. Ну ладно, вже і тоді 2000 монет заберемо, що там, один лишній предмет, то не страшно, це ціла посівочку можна собі купити. Ну і тепер знову найцікавіше, третій ультраящик вже в цьому відео. Давайте, в принципі, відкривати і дивитися. І випадає нам тут 21 предмет. Ну, поки що нічого такого прям супер цікавого немає випасти, як я бачу. Ну, зараз давайте дивитися, може випадемо знову гіперскін там на Мортіса або Едгара. Зараз побачимо. Відкриваємо, і це в нас скінчик на Емс. Це от з колекції Ангели проти демонів. В принципі, досить таки непоганий скін. Хай буде, надіваємо і відкриваємо далі. Нам тут випадає далі всяка різна косметика. Нічого, в принципі, зовсім такого цікавого, тому погнали зразу ж таки на наступний аккаунт. Наступний аккаунт у мене є отакий от супер нульовий аккаунт. Я навіть не пам'ятаю, звідки в мене він взявся, для чого його створював. Ну, коротше, в мене він є, це основне, тому давайте ми тут також зараз відкриємо. Тут може випасти щось цікаве навіть, тому давайте спочатку відкриємо легендарний дроп, може тут легендарка випаде, але ні, випадає просто скінчик на Ніту за 79 кристалів, тому давайте продовжуємо. І заберемо тепер зразу ультрячки. Я тут відкрию зразу, тому що тут, скоріше, що нічого цікавого не випаде, бо нульовий аккаунт, але тут також 21 предмет. Ну, зараз давайте подивимося, глянемо, що тут випаде такого цікавого. Куча блінгів, як завжди, в принципі, 9, 8, 7, а, сімірочки нас світиться, і тут випадає скінчик на Брока. Давайте, а, це, до речі, поштар Брок з рангової цей скін, рангова колекція. Давайте зараз тоді надінемо. Ой, до речі, отакий от пінчик стардропа дуже класний. Забираємо це все, там спрейчики різні, оце все ми позабирали і погнали тоді на наступний аккаунт, де скоріше, що нам зараз випаде щось дуже цікаве. Ось такий от я аккаунт маю, майже 20 тисяч трофеїв. Зараз давайте глянемо, чи випаде нам щось тут цікаве. Тут я також скінчики ці всі не забирав. Ну, давайте ми будемо відкривати тільки легендарні стардропи та ультраящики, ну там, де вони будуть. Забираємо наш легендарний стардроп, з якого випадає скінчик за 79 кристалів. До речі, хеллоуінський скін за 79. Давайте ми його тоді заберемо, в принципі, бам, і погнали відкривати наш ультраящик. Ну тут же по-любому має випасти щось круте. Мінімум 30 предметів. От просто дивіться, 30 предметів на зараз мінімум буде. Я відкриваю і 29. Ну майже вгадав, але 29 предметів це скоріше все, що має випасти або легендарний скін, або випаде мінімум 2 епічних. Тому давайте, в принципі, дивитися. 200 блінгів нам, до речі, зразу насипало, я бачу. 25, а де, а чому нічого не світиться? Алло, а можна, щоб щось круте випало, або хоча б 100 кристалів дайте? Ну як хоча б. Це буде, звісно, дуже класно. 14 предметів світиться, можливо, це легендарний скін, але це не точно. Давайте дивитися, випадає нам. А, це скін просто з Brawl Пасу. Скінчик на Отіса, Фара Отіс. Я, до речі, купляв цей сезон Brawl Пасу на основі, вроді би 13 сезон, якщо я не помиляюсь. Ну, давайте ми його заберемо. І зараз у нас тут буде куча різних пінсетів до цього от скінчика, тому зараз фастом їх отак от проскіпаємо. Ну, в принципі, не так вже й погано, але могло бути і краще. Тому зараз давайте якраз таки це краще будемо шукати на наступних аккаунтах. Давайте тепер зайдемо на аккаунт подарунків, він досить таки везучий також аккаунт, тому давайте подивимося, що нам тут зараз випаде. Спочатку відкриємо легендарний стардроп, можливо, ми зараз виб'ємо легендарного бравлера, але випадає нам тут просто гіперзаряд на Нані. Ну, забираємо його і давайте тепер відкриємо фастом. Зараз максимально швидко відкриємо цей ультраящик, щоб гра нам зараз дала максимально крутий дроп, просто зразу клікаю, відкриваю і випадає 32 предмета. Оце поки що найбільша кількість, яка нам падала в цьому відео, але це навіть не половина аккаунтів зі всіх, які я буду відкривати, тому давайте дивитися, ну це по-любому має бути легендарний скін. Зараз давайте я буду навіть помалу відкривати, щоб не скіпнути випадково. 23 предмети світиться. Ну все, це навіть може бути гіперзарядний скін. Ну зараз, коротше, давайте ставте лайк, і я зараз відкриваю просто 3 секунди. Раз, два, три. Все, я відкриваю, і це в нас скін на Мортіса. Просто це скін на Мортіса, Меха Мортіс, 300 кристалів, легендарний скін. Просто сюди його забираємо на базу. Я його на основі купляв за 149 кристалів, а тут я його отримав просто на халяву. Я тут навіть квести не проходив дуже довго. Ще 19 предметів світці і випадає скінчик на Розу, Коко Роза. Я також потратив 40 кристалів, щоб купити цей скін на основі. Ну, я його купляв по знижці, але так, то цього скіна 150 кристалів. Ну, ми його забираємо, йдемо далі. Випадає ще епічний пін на Чака, найкрутіший оцей от пін. Ну і далі в нас тут випаде куча різної косметики. До речі, цей спрейчик на Арті випав. У мене тут мейн персонаж на цьому аккаунті це Арті, тому дуже класно. Тепер може і буде навіть ще й також Мортіс. Ну, коротше, давайте ми це все позабирали. Куча блінгів також нам залетіло. Ну, прям досить таки везуче вийшов аккаунт, тому давайте забираємо це все і йдемо на наступний аккаунт. Наступний аккаунт, на якому у мене тут є також великий трофейний ящик. Давайте ми його також зараз тут заберемо. Бігом давайте відкриваємо і випадає нам тут що? Ну, як думаю, що тут нічого цікавого не випаде. Ми зараз чисто ним наб'ємо шанс, щоб нам з ультраящика випало щось дуже круте. Хоча, до речі, також непоганий скінчик на Б нам випадає, тому давайте ми це все забираємо. І погнали, в принципі, відкривати наш ультраящик. А ні, спершу відкриємо давайте легендарний стардроп. Це максимально зараз швидко, давайте ми його відкриємо. Просто перетапаємо дуже швидко, випадає, до речі, нам бравлер чи що? Так, нам випадає бравлер Нані, окей, 17 епічний бравлер, залутали. І тепер зараз ж таки відкриваємо ультраящик, можливо, ми зразу навіть виб'ємо, наприклад, міфічний скін якраз таки на Нані, але тут всього-навсього 21 предмет, але все одно є шанс вибити щось круте, як мінімум 100 кристалів, що може випасти, але, як я поняв, вони нам якраз таки не випадуть. Світиться нам 8, відкриваємо, і це скінчик на Джекі, дуже старий скін, він вроді би ще у нас був навіть до того, як з'явилися бравлпаси. Ну, забираємо, в принципі, окей, епічний скін також непогано. Забираємо це от все і погнали тоді вже на наш наступний аккаунт. Аккаунт Шлях Шелі, мені тут, в принципі, вже для неї нічого тут не випаде, бо в мене тут просто фуло все ж таки можете назвати, в мене все тут є на Шелі, ну майже все. Тут тільки одох всяких штук нема, там зорі на Шелі скін, ну коротше, в мене тут все є, що можливо зараз отримати в Brawl Stars на неї, тому давайте зараз будемо дивитися, що нам все одно випаде з легендарного стардропа та ультраящика. Ну давайте дивитися, випадає нам скінчик на Хенку, до речі, дуже класний скін, хоч і коштує 79 кристалів, але виглядає навіть на всі 150. Ну ми його зразу можемо надіти і погнали відкривати наш ультраящик. Дивіться, що нам тут зараз випаде, відкриваємо і довго крутиться, випадає 23 предмети. Ну, в принципі, може бути щось непогане, це не легендарний скін, але все одно може бути щось класне. Я випадково зашвидко нажав, але випадає скін на Розу, 149 кристалів. І ще нам, до речі, може щось випаде, скоріше за все, так і буде, нам зараз ще один скінчик якийсь випаде. Давайте дивитися, 9 предметів, так, окей, я був правий, зараз випаде ще один скін за 149 кристалів. Давайте пробуємо вгадати, що це, наприклад, буде скін на... А я навіть не знаю на кого, я навіть не знаю, який у мене тут бравлер є. До речі, в мене тут є Сенді на аккаунті, нічого собі, у мене тут жорсткий аккаунт, 2000 кубків є Сенді. Ну окей, скін також дуже класний, 149 кристалів, це ми все забираємо, бігом скіпаємо. Ось такі от ми нагороди отримали на цьому аккаунті, тому погнали дивитися, що нам випаде на наступному.
Ще один аккаунт Дорога Слави. У мене вже був такий аккаунт, де 700 трофеїв, там ми були одним з перших на ньому відкривали там оці от всі ящики, всякі різні. Ну, давайте тепер відкриємо на цьому аккаунті Дорога Слави. Починаємо з цієї легендарної зірочки, де випадає нам скінчик на Боні за 79 кристалів. Непогано скінчик залутали. І тепер погнали відкривати наш ультраящик. Я вже буду пришвидшитися, тому що відео йде вже майже 20 хвилин, а це прям дуже довго, а ще половина аккаунтів є, тому треба це все бігом зараз відкривати. Бігом зараз так от клікаємо, клікаємо, клікаємо. Щось я не бачу, щоб щось світилося. Окей, 9 предметів, випадає нам ще один скін на розу, щось дуже багато скінів на розу мені випадає. Ну, в принципі, окей, скін все одно 149 кристалів коштує, тому також класно, випадає зразу два пінчика підряд на Нані. Далі це ми все доклікаємо, і в принципі, ось такий в нас дроп випав. В основному це в нас тут було дуже-дуже багато блінгів. Тому забираємо і йдемо зараз перевіримо нульовий аккаунт. На аккаунті 0 трофеїв, тому дуже взагалі цікаво подивитися, чи у нас тут взагалі нам вдасться ця нагорода. Я думаю, що вона нам не дасться, і в принципі, так, я був правий, нам тут цієї нагороди нема, тому погнали відкривати на інші аккаунти. У мене залишилося 5 аккаунтів, вже не так і багато, тому зараз давайте ми фастом повідкриваємо. Почнемо цього разу вже з ультраящика. Можливо, ми зараз так зробимо щось виб'ємо щось крутіше звідси, але ні. Напевно, що через те, що аккаунт не сильно вкачаний, нам тут не падає прям щось таке сильно круте. Але все одно я ще надію, що випаде 100 кристалів. Ну давайте, коротше, дивитися, що нам тут буде падати. Випадає скінчик Тануки Джесі. В принципі, цей скін дуже часто з'являється за 39 кристалів, але все одно скінчик дуже класний, мені дуже сильно подобається, тому окей, класний скін, хай буде. Ми це все далі давайте проклікаємо. І тепер давайте відкриємо наш легендарний стардропчик, подивимося, що випало нам там. Давайте ми зараз так от бам-бам, давай відкривайся. І випадає нам тут посівка, просто посівка на Фінкса. Окей, хай буде, погнали на наступний наш аккаунт. На черзі в нас аккаунт 100 стардропів 2. Давайте ми тут також зараз повідкриваємо наші нагороди. Почнемо також тут з ультраящика. Давайте ми його зразу ж таки відкриваємо. І випадає нам тут 32 предмети. Це може бути легендарний скін, скоріше що це так і є. Ну давайте дивитися, я не знаю, які ми тут бравлери є, на яких може випасти легендарний скін, тому давайте просто будемо відкривати. А може це, до речі, не легендарний скін, а багато просто епічних. Ну коротше, давайте дивитися, випадає нам. Ні, це все-таки легендарний скін, випадає нам скінчик на кольта, мега кольт за 300 кристалів. І зразу ж таки наступним предметом ще щось світиться, 21 предмет. Ну якщо. Ні, ну це вже точно легендарний скін, ну це вже прям мільйон процентів. Це випадає нам скінчик на вольта, ну також, до речі, класний скін на вольта, мені вроді би на основі випав, якщо не помиляюсь. Ну, окей, непогано, забираємо, в принципі, окей, тут класний дроп, мені сподобалося, випали всякі різні скінчики, ну, точніше піни от на кольта нам зараз випадають, дуже багато цих всяких штук, ну давайте ми це все позабираємо. Ну, класний дроп, в принципі, 300, навіть 500 кристалів, в принципі, я з цього аккаунта золотав, ну, точніше, з цього ящика я золотав на халяву, на майже нульовий аккаунт. Але давайте ми ще також відкриємо наш легендарний стардроп, можливо, він нас також здивує, випаде, наприклад, скін за 149 кристалів, але ми відкриваємо і нам тут падає скінчик за 29, а ні, це скін, це просто Фінкс, окей. Новий міфічний бравлер Фінкс, це навіть краще, ніж скін, тому забираємо і погнали на наступний аккаунт.
Аккаунт 100 стардропів 3, у нас ще буде ще один такий аккаунт 100 стардропів 4, і потім залишиться аккаунт перша сила 25 ранг. В принципі, 3 аккаунти у нас залишилося. Досить таке ще трішки залишилося. Думаю, що відео буде йти приблизно 25 хвилин. Ну, коротше, давайте, щоб не затягувати, фастом зразу відкриваємо. І тут тепер падає 21 предмет. Ну окей, давайте ми зараз тоді це все бігом проклікаємо. Я думаю, що на дев'яточці буде світитися, але ні, я не вгадав. На 11 у нас світиться. І випадає скінчик на Брока, цього разу вже випав червоний. Окей. Він мені, до речі, би підійшов якраз таки до основного мого профілю на основному аккаунті, але в мене якраз таки він там і є. Забираємо це все, там бачу навіть спрей на Джей Йонга є, навіть не знав, що в мене тут на цьому аккаунті є Джей Йонг. Ну окей, забрали ми це все і погнали тоді тепер відкривати наш легендарний стардропчик. Давай, давай, бігом грузиться, у мене вже аж телефон почав лагати від цієї кількості стардропів, цих ящиків. Ну, випав нам скінчик на грома, 79 кристалів, окей, хай буде. Забираємо і погнали на наступний аккаунт. Останній аккаунт з припискою 100 стардропів на моєму телефоні, тому давайте зараз, в принципі, заходимо на нього якраз таки в магазин і погнали відкривати зразу ультраящик наш. Дивимося, що нам тут зараз випаде. Падає нам 21 предмет, і зразу на початку у нас випадають кристали, окей. Можливо, є, значить, це знак, що випаде нам 100 кристалів, ну давайте дивитися. Ну або давайте хоча б два епічних скіна, щоб не було так скучно. Дайте два епік скіна як мінімум. Ну випадає 9 предметів, це вже буде тільки один епічний скін. І це у нас скінчик на Дінамайку, до речі, вроді це навіть скін за 79. А ні, це точно не за 79, бо з ультраящики не може падати такий дешевий скін. Ну, коротше, окей, класний скін, вроді, до речі, навіть трошки від сили ексклюзивний, якщо не помиляюсь, це я трошки з кимось путаю. Ну окей, все одно, скінчик непоганий, забираємо і йдемо тоді на останні наші вже два чи один аккаунт. А, стоп, ще легендарний стардроп. Ну, ще декілька аккаунтів залишилось, давайте відкриваємо наш тут легендарний дроп, з якого нам падає скучненький скінчик на Деріла, також дуже старий, тому ми забираємо і йдемо на наступний аккаунт. Останній аккаунт в цьому відео, перша сила 25 ранг, тому погнали зараз, давайте подивимося, що нам тут випаде. Почнемо давайте з цього разу з легендарного стардропа. І вже сумарно ми відкриємо 14 ультраящиків. Зараз, до речі, випадає нам новий бравлер, чи що? Так, це новий навіть епічний бравлер, окей. Ми його залутали, у мене тут дуже багато нульових бравлерів є, бо в мене проект заруїнився. Ну, коротше, вже повторювати не буду. Дуже часто, коли заходжу на цей аккаунт, я вам це повторюю, тому я вже цього робити не буду. Давайте тепер відкриємо наостанок наш останній ультраящик в цьому відео. Не знаю, коли я наступний раз їх буду відкривати, типу такі от, ну, в такій великій кількості. Ну, давайте, коротше, забрати наш ультраящик, з якого нам падає на кінець 21 предмет. Ну, якось маловато, я надію, що ми хоча б цього ящика виб'ємо 100 кристалів, щоб було прям нам дуже зараз класно, файно, але ні, 100 кристалів ми не побачимо. Зате, можливо, випаде нам зараз два епічні скіна. Ну, давайте дивитися, випадаємо скінчик з рангу бою на Ніту. Перемальована версія, давайте забираємо. І, можливо, нам випаде ще один, а ні. Окей, ще один скінчика не буде, залутаємо кучу всякої різної косметики. І, в принципі, ось такі от дропи нам повипадали. Напишіть в коментарях, які вам дропи випадали, що вам найцікавіше там випало. Ну а я на цьому вже буду завершити відео, тому кому вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.